Привіт! І сьогодні у нас на тесті новинка акумуляторна пилка від торгової марки F G T.
Nuane koda kudus nganga ai kauda kauda shuti kauda nganga.
Дуже прям багато людей просили, писали в коментарях: Нік, протестуй F G T, розбери її, покажи, що вона може. Ну і звичайно, ми з вами сьогодні глянемо, чи це якийсь е- галімий дешман, чи це справді нормальна бюджетна пилка. Відмічу, що в комплекті дві акумуляторні батареї по чотири ампер години. Як ви бачите, батарея має індикатор заряду батареї в чотири ділення, четверте червоне означає, що вона сіла. Посередині батареї зручна кнопка для того, щоб перевіряти індикацію. Ну і, звичайно, посадка цих батарей типу Макіта. Ну і в комплекті, як ви бачите, зарядний пристрій Dual на дві зарядки, струм заряду по два ампер на кожну батарею. Тепер швидко без води по самій пилці. Основна ручка йде прогумована, ну, звичайно, зроблена по техніці безпеки, посадка батарей. Додаткова D-образна ручка, як ви бачите, широка, навіть в великих зимових рукавицях можна буде працювати. Є аварійне гальмо. Відмічу, що бачок розташований під кутом, зроблено для того, щоб було зручніше заливати масло, і сам по собі бачок твердий. Ну, як ви бачите, опорні зуби тут зроблені з пластику, цього боятися не треба, роблять так навіть відомі бренди. Покажу, яка в комплекті йде шина. Відмічу, що тридцять п'ять сантиметрів або чотирнадцять дюймів, товщина ланцюга один і один. Також дуже добре, що є відома зірочка на шині, що шина не глуха і є отвір для того, щоб змащувати. Ну і два ланцюга в комплекті. Покажу, що ланцюг тут іде одна четверта мікро. Це дуже добре, тому що пилка буде відчувати мінімальні навантаження з цим ланцюгом. І також в ланцюгу звичайний зуб, і це також добре, тому що якби тут стояв зуб типу суперштіль, звичайно, вона б відчувала більше навантаження. І також в комплекті керівництво з експлуатації, ну і гарантійний талон. Швидко по характеристиках. сорок вольт я вже сказав, це я все сказав. А швидкість ланцюга сімнадцять метрів у секунду. Також відмічу, що в даній пилі є безключова фіксація і безключова натяжка. Давайте зараз разом з вами подивимося, наскільки шпильок фіксується тут ланцюг. Як бачите, шина фіксується на одну гартовану шпильку, але ще є додатково одна нерухома шпилька. Відмічу, що місце посадкове досить широке. Є ось такий шпиндель, який допомагає, скажімо так, натягувати шину. Коли ви відпустили, пружинка з натягувачем натягує шину. І відмічу, що цей весь механізм зі шпинделем все зроблено з металу. Ось беру ножик, шкрабаю, бо знаю, зараз будуть хейтери писати, що це зроблено з пластика. Виглядає воно ніби пластик, а насправді зроблено з металу. Ну і також забув сказати, що механізм натяжки зроблений з металу. Так, давайте встановимо батареї, зразу перевіримо її баланс, чи нормально збалансована ця пилка. Трішечки її нахиляє назад, сильно не переважує, але якщо берешся другою рукою, то вона ідеально збалансована. І вага в повністю в зібраному виді чотири кілограма сто п'ятдесят грам. І робоча частина пилки насправді трішки більше, ніж тридцять п'ять сантиметрів, тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Так, давайте залиємо масло. Так, давайте перевіримо, як вона працює.
Як ви відчули, є плавний запуск, швидка зупинка і тепер аварійне гальмо. Моментально стає. Ну і перед роботою рекомендую всім перевіряти подачу масла, адже від того залежить і продуктивність пилки, і ресурс взагалі всієї пилки, шини, ланцюга, двигуна і так далі. Просто прям зразу подається і класно подається. Ну і заодно перевіримо продуктивність, наскільки різів хватить. Бодро йде, реально бодро йде.
Keep talking.
Покажу, що дерево не трухляве, воно таке напіввологе, напівсухе, і пилка реально з ним справляється, звичайно, якщо не лягати. Там записуємо.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar on, baby. I got you good, I got you sweet, got you on hold. My baby knows, baby knows what I'm all about, what I'm all about. My baby knows, my baby knows.
Але якщо брати ось такий кругляк, то пилка прямо на одному подиху справляється.
You got me good, you got me sweet, got me on hold. Baby knows what I
Все. Сіли акумуляторні батареї, відмічу, що рівномірно вони сідають. Ну що ж, а тепер подивимось, що там усередині. Ну і я вам скажу, хоч і бюджетно, але непогано. Відмічу це, що клавіші дві стоять на металевих штифтах. Ось один штифт і ось, будь ласка, другий. Кнопкою включення служить мікрік. Давайте подивимося, що це за мікрік. В принципі, також непогано. Як бачите, мікрік іде заводський від торгової марки зет ел бі. І як бачите, контакти до мікрика нормально припаяні. Так, далі пішла плата. Плата, як бачите, також фабрична, є маркування. В принципі, нормальна звичайна плата, і такі плати в майбутньому не проблема буде знайти. Ось так виглядає безщітковий двигун. Зараз я це все діло розберу. Відмічу, що з редуктором. Покажу, що рычаг аварійного гальма має такий великий металевий штифт. Кнопкою вимкнення, як бачите, також тут служить мікрік. Мікрік цей зафіксований. Дуже здивувало мене, що шланги подачі масла, ось на масляний насос, зверніть увагу, він іде гумовий. І вихід з бака також іде шланг гумовий, плюс є Металеве тут стопорне кільце зроблено для того, щоб не відлетіло випадково. Покажу відразу, що двигун також іде фабричний, як бачите, є маркування. Перед розборкою покажу, що редуктор повністю закритий, все в металевому корпусі. Всередині є своя ванна для змазки. Відмічу, що дві шестерні і ведуча, і відома масляного насосу металеві. Ну і в принципі насос стоїть добротний, як бачите, є маркування, він в такому капролоні, масляний насос зафіксовується до корпуса і є так само стопорне кільце, щоб шланг не злітав. Так, добрався до редуктора, хочу сказати вам, що шестерня тут посаджена на шпонку, але люфтів немає. Ось я рухаю шестерню, і вона разом зі шпинделем, як бачите, рухається. Ну, може, якщо так затримати, ну, мінімальні люфти, але цього боятись не треба, тому що тут є плавний запуск і швидка зупинка ланцюга. І дуже зручно, що можна буде без проблем поміняти проще шестерню. Ну, скажу я вам, сидить вона тут так туговато, важко навіть мені її зняти. Ось, будь ласка, зняв шестерню. Покажу, що широкий шпонпаз. Шпиндель, як бачите, йде тут на підшипнику. І зворотня сторона шпинделю також впирається в кульковий підшипник. Дуже сподобалося, що розбирає редуктор, і хочу вам показати, що всі гвинти мають різьбові фіксатори, і ті, що безпосередньо фіксують шестерні, і ті гвинти, які тримають безпосередньо двигун. Крім того, є шайба і гравер, і крім того, як бачите, ще є різьбовий фіксатор. Це дуже добре. Так, добрався до ротора постійного магніту і скажу, що мене вражає. Перше, що вражає, що сам магніт посаджений на метал, є балансування. І також зверну вашу увагу на передачу. Замітьте, який широкий оцей черв'як якорь, як то кажуть в народі, і тут буде широке зчеплення, буде повністю контактувати з відомою шестернею. Ну і плюс покажу, що досить великий підшипник стоїть в тому посадковому місці, куди заходить ротор постійний магніт. По катушках статора, ну тут претензій взагалі немає, всі витки залиті, як бачите, кожен контакт, який запитує витки, він додатково ще в термоусадці. Ну і ось для дотошних покажу поближче, що між витками видно лак. Ну, як на мене, за такий цінник реально зроблено добротно. Так, давайте глянемо, що від нас приховує F G T в акумуляторах. Ну, в принципі, як я завжди кажу, годнота. Ось тут, як бачите, всі важливі компоненти нормально залиті лаком. Е, ніде немає проводків, все йде на контактних шинах. Е, єдине, що побачив, термодатчик, він тут іде на проводках. Ну, ну і, звичайно, проводок іде для індикатора заряду батареї. Деконтактна зварка з двох сторін, як бачите, діелектричний матеріал, більш-менш нормально приклеєний. Зваркою все це діло зафіксовано в чотирьох місцях. Ну і моя повага, як бачите, у нижній частині реально мало хто робить, є такий демпферний антивібраційний матеріал. Батареї бояться ударів, бояться падіння. Плюс у нижній частині, як бачите, під кожну банку в корпусі є відлив. Ну і термодатчик, як бачите, нормально зафіксований до банки. Банки тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят.
Але, на жаль, не бачу із-за цього бандажа, на жаль, не бачу, хто виробник торгової марки, але відмічу ще один нюанс, що між банками достатньо відстані для охолодження. Ну що ж, в підсумку скажу, що я спочатку предвзято відносився, думав, вона якась буде халтурна, тому що F G T, ну, практично нікому не відома торгова марка. Як ви побачили, зроблено нормально. Двигун повноцінний, хороший, безщітковий, видно, що є усюди маркування, що десь зроблено це на фабриці, а не в підвалі. По батареї також претензій немає, нормально зроблена. В тесті себе пилка показала нормально, як ви побачили, звичайно, що вона не розрахована там прям заготовлювати ліс, там пиляти великі дерева. Це така собі домашня бюджетна пилка, заготовити якісь там невеличкі дрова. Основне мати багато акумуляторних батарей типу Makita. І мені не соромно рекомендувати цю пилку для домашніх завдань, аби вам хватило акумуляторних батарей.